В Самопомочі дуже складна система відбору е, представників, е, можливих кандидатів в депутати, і тому ми проходили декілька разів. Вона відбувалася за принципом співбесіди з е, керівництвом е, центральним. Потім у нас сформувався такий кістяк е, партійний е, в осередку ініціативний, і вже на основі цього в нас були інші відбори, ми проходили різного роду тренінги, семінари, і е, на основі цієї загальної інформації, аналітичний ви- е, на основі роботи аналітичного відділу та узгодженості в команді е, обрався перший номер. Е, Хто я і е, звідки? Я е, кандидат економічних наук, доцент кафедри економіки підприємства та управління персоналом Чернівецького національного університету. Е, Я займаюся, відповідно до своєї спеціальності, це фінансами. Я, е, м- мій інтерес – це формування прозорого бюджету, це е, розробка стратегії витрат по місту для того, щоб ми могли знати, як розвивається і в якому напрямку місто. Ну і, відповідно, формування е, прозорого і відкритого підходу до е, інструментів бю- формування бюджету. Це, можливо, місцеві податки, збори та інші інструменти. Е, Коротенько так про себе. Я одружений, маю сина п'яти років. Е, Готовий відповісти на інші питання.
Ваш батько Іван Ковалюк, він колишній депутат обласної ради і тепер районної ради?
Так, Іван Дмитрович Ковалюк.
Від якої партії?
Е, да, він колишній депутат е, обласної ради, тепер районної ради.
Від якої партії?
Зараз він безпартійний, його виключили з «Батьківщини».
Виключили з «Батьківщини»? За що?
Ну, е, йому дуже везе, він, е, е, як це коректно, е, внаслідок таких внутрішньополітичних е, подій е, до нього віднеслися, е, як вважали тоді, не зовсім коректно, і за відсутності е, голови обласного, е, голови обласного осередку він був виключений з партії. Е, ну, наскільки я знаю, це там доволі підкилимні ігри були. Е, Тому він вирішив пов- більше не пов'язувати своє життя з політикою і на цьому завершити. Він був людина прозора, чесна, в районі його знають багато хто, то інформація про нього відкрита.
Він піде від Самопомочі в районну, в районну раду?
Ні, Самопоміч не пропагує кланові походи, тому він не розглядає можливість навіть йти в районну раду чи обласну раду від Самопомочі або інших е, політичних сил. Самопоміч – це партія молодих і тих, які не брали ін- е, раніше участь в якихось е, політичних подіях, в тому числі і не були обрані там, е, до, не були депутатами різного рівня.
Це ви вважаєте великим досягненням чи?
Ні, ми вважаємо великим досягненням, коли є сформована команда, коли команда має е, деякі напрацювання, коли команда складається з людей, які є фахівцями кожен в своєму напрямку, але разом команда є моноліт. Тобто е, Ми будь-яке питання вирішуємо різними сучасними підходами в команді і отримуємо доволі, е, доволі часто ми отримуємо дуже ефективні рішення. Оце ми вважаємо гарним підходом, коли є команда е, фахівців.
Можна вже раз вас так допитують, то вже і я запитаю, щоб потім вас відпустити. От ви казали про ці інтернет-війни, казали про те, що в Самопомочі є кілька груп впливу, там люди Чинуша, люди Продана, ви чий?
Я? Я людина самопомочі.
Чий хлоп будеш?
Чий? А?
Я людина самопомочі.
Самопоміч.
Ага.
Ну, це вже так, я жартую. Ну, але б казали таке, ми ж мусимо.
Ні, ну, Чернівці дуже маленьке місто, і коли говорять вже такі речі, ну, вони є повністю безпідставними.
То вже знаєш, про що говорять.
Або таке придумають, що...
<laughs> Якщо говорять.
Знаєте, якщо зараз взяти, що ми всі від Адама і Єви, а потім ще від нової, Ноєвої родини, да, то це можна так узгодити, що ми всі брат і сестра. А місто дійсно невеличке, і тут десь якось познайомився з гарними, добрими людьми, і потім знову питають, а від кого він, що вони, хто познайомив чи хто підвів. Цей природний шлях формування, і наскільки ви бачите, що люди дійсно відібрані більш-менш, вже як довірить їм е, ваша громада депутатські мандати, це вже буде залежати від того, як вони зможуть бути переконливими, а далі вже буде процес виборів.
Браття і сестри там у батьківщині.